Я реально з тисячу доларів можу купити недвіжку в Києві.
Ти можеш зайти на цьому етапі в нерухомість.
Де є кейси, вигідно купити маленьку і за ці кошти знімати нормальну звичайну квартиру.
тридцять шість тисяч доларів, в мене готова квартира з ремонтом?
Є інвестиція, якщо ти купуєш на етапі трави, як кажуть.
А?
Стоп, а, а взагалі, яка в нас тема?
Ми ще не в курсі, будемо по ходу.
Ми сьогодні навіть без теми.
Теми, то, ну, коротше...
Як почати інвестувати?
Можемо від нуля, як от шлях,
Давай, ми просто...
Да, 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 я от буду...
шлях, як от
Дивіться, я просто скажу, що я новий Саша Рябчун. Всім привіт! Сьогодні Саша Рябчун трошки змінив свій облік, і на його місці знаходжусь я, Юля Костюк, управляюча прибутковими будинками. І сьогодні зі мною двоє прекрасних людей.
я Сергій Зазимко, який продає квартири в прибуткових будинках і
І, знаєш, ти вже так вітаєшся, що я не знаю, буду інвестувати чи не буду. Я не впевнений. <laughs>
е, <laughs> по ходу розберемося.
Хорошо. Ну, коротше, дякую, що вділили мені час, тому що я як майбутній інвестор, у мене купа питань до вас. Я не знаю, я, мабуть, самий нулячий інвестор, який у вас тільки був в студії і, і в цілому. А взагалі працювали з нульовим інвестором, які от перше, вперше в житті інвестують і, типу, в вашу десь оцю двіжуху всю.
Да, у нас є на практиці, ну, в основному це друзі, які ніколи не інвестували і саме захотіли пройти цей шлях саме з нашими проектами. Ну, особисто їх це цікавило, тому що, ну, вони мене знають, і є вже такі кейси, де вони інвестували з нуля, попробували, потім знову заходили, і це їм сподобалось.
Прикольно, от ти сказав, що вже тебе знають, типу, і почали інвестувати. От я там зараз там поспілкувався з вами трохи більше там в цілому. І от я теж, мабуть, один із майбутніх інвесторів, який буде інвестувати саме тому, що вас вже знаю. І в цілому, типу, побачив, як взагалі, що таке колівінги, що таке там прибуткові інстаквартири і все інше. І в себе в інстаграмі я виставив сторіс, просто написав там пару слів, що якщо є люди, які хочуть інвестувати і не знають, куди інвестувати, а мають і хочуть інвестувати в нерухомість, тим більше, і якщо це столиця, і в Києві, і це Україна, то напишіть, типу, мені, я вам скажу, куди я сам хочу інвестувати. І мені от написало троє людей, реально з одного там сторіса. І от я вирішив реально розібратися, а чи відповіли ви реально на всі мої питання, і... бо там купа питань, що а що це таке, а як це, а з чого почати?
І чи варто взагалі інвестувати?
Да, а, а, а що, а не кинуть, а там, а що недвіжка взагалі, що це таке?
Це просто саме важний, ну, важливий момент інвестування, тебе хоч трошки повинні знати, бо перше – це ризики. Люди повинні в тобі довіряти. Якщо перший пункт вони, ну, не проходять, нема довіри, то вже далі там розмовляти, щось пропонувати вже буде.
Да, тому ми тут, щоб відповісти на твої запитання, і Сергій, я готові, і
Ну добре, давай, е, от наскільки я знаю, є декілька етапів інвестування.
Поїхали.
Е, є там, або якщо поділити його на пакети, там є максимальний пакет, є там середній і є там мінімальний. Там, я вже мислю, знаєш, е, е, <laughs> цими категоріями продакшена, які роблю. Так от, е, давай з максимального. От, наприклад, є у мене там якась там п'ятнадцять тисяч доларів, і я хочу їх кудись подіти, щоб вони в мене не лежали під подушкою. Що мені з ними робити, якщо я зустрів вас, і реально, от я дивлюся в твої очі і довіряю тобі, і бачу не просто твої очі, а бачу за собою типу, будинки, бачу, що будуються, бачу, що люди вкладають, і що я з цього буду мати. Ти знаєш, у мене там друг каже, я вкладаю в облігації Монобанка, наприклад, там, військові облігації. Ну, це прикольно, звісно, але хочеться от...
Щось пощупати, почіпати руками.
Да. Да.
Просто, ну, я в цій сфері працюю вже давно і, починаючи з ріелторства, ну, розумію, що на сьогоднішній день і постійно так е- спостерігається, саме зрозуміла інвестиція – це покупка квартири для подальшої здачі в оренду. То, що ми там розробили там різні стадії інвестування, тут просто людина може зайти на старті будівництва, отримати кращу ціну.
Угу. У мене просто зразу питання. Тобто, виходить, що я, бо в мене розуміння, і, і можливо, навіть там багатьох людей, що якщо інвестиція, то це я собі купую квартиру. От я собі купив квартиру, я буду в ній жити. Тобто тут інша історія, правильно я поняв? Тобто я інвестую в квартиру, яку ви будете здавати, і через це мені будете платити.
Ну, інвестиції, ну, сама фраза інвестиції, це розуміється, що це для подальшої отримання актива.
Ага, щоб воно тобі гроші приносило.
Це актив, який буде приносити прибуток. Ну, у нас в Україні, в принципі, вже давним-давно, що у нас зрозуміло, це депозит в банки або квартира. Всі інші облігації, там інші напрямки, це цьому треба краще знатися, і там важче, ну, якщо людина не розуміється, це треба ще на, на, ну, спеціаліст, який зможе цьому допомогти. В квартирі, в принципі, теж якісь там е, знання потрібні, але це просто треба зрозуміти, де вигідно класти, а де не вигідно, і все.
Ну, хорошо, от у вас вигідно?
Вигідно, можу пояснити чому. Тому що формат оренди, ну, якщо квартира купується і потім здавати в оренду, практика показує, що малі площі з правильним підходом, з ремонтом, сам концепт може приносити практично ті ж самі кошти з оренди, що купляються в новобудові.
Поясни чому.
І тобі не потрібно купляти квартиру за сто тисяч, якщо вона може обійтися там.
Ну так, там сотку десь коштує, ну я от чувак, який живу в квар...
Однокімнатна біля
в квартирі, який живу в Києві і хочу мати своє власне житло, наприклад, там, да? І я там дивлюся, що мені двушку, щоб купити, ну це треба сотку. Десь, да?
Ну, плюс-мінус,
Чи...
сто, сто, ну, да.
можливо, більше.
А потім, якщо раптом я поїду десь кудись і вирішу її здавати, то ця двушка буде здаватися за чотирнадцять тисяч чи за п'ятнадцять.
І при тому всьому, якщо там щось буде ламатися, я буду сам це все робити.
Ну, якщо з класним ремонтом, можна дорожче трошки, але доведеться або самому займатися, або когось просити.
Ну, типу, ти... Ну, і, і знову ж таки, я не знаю, кому я її здаю. Мені треба буде, ну, знаходитися на місці, щоб розуміти, хто її буде.
Це, да, це додатковий сервіс, яким і займається Юля, дуже успішно.
Ну, добре, а ну, розкажи тепер, ти кажеш, що у вас, якщо я вкладу, типу, фінанси в, в забудову квартир прибуткових від вашої компанії, то виходить, що ви будуєте меншу площу, але здаєте її за більше грошей?
А, так. Ну, як велику повноцінну квартиру. Навіть не, де є кейси, вигідно купити маленьку і за ці кошти знімати нормальну звичайну квартиру, яка обійдеться там, ну, при покупці. Там, ну, від...
Скільки мені треба грошей, щоб я получав там від вас там, скільки грошей буде?
Е, давайте, якщо ми зараз на сьогодні є пару локацій, це біля метро Деміївське, це дорогий район спальний, то, звичайно, там квартири йдуть від, ну, вже побудовані практично будинки, четвертий поверх, і скоро будуть фасади, то там від тридцяти п'яти тисяч. Але це вже заходить, коли м, будинок практично на фініші. Якщо ми говоримо там спальні райони, які у нас будуть незабаром проекти, то там буде поріг входу від там двадцяти двох тисяч.
Що таке поріг входу? Я не дуже, не дуже просто, sorry, за мої два плюс два п'ять дорівнює.
Да, і краще, краще, да, питати, бо ми вже звикли до цих термінологій.
Поріг входу.
Да, це значить,
Тобто, чекай, ви забудували фундамент, і я оце поріг входу.
поріг входу – це та сума, з якою можна зайти в проект.
Мінімально.
Мінімальна сума.
Тобто, якщо...
Ну, це вже стоїть якась забудова, я її вже бачу.
Ні, це, ні, ні, це поріг входу – це,
Ні.
Це ви на бумазі мені показуєте.
це сума грошей, з якими можна зайти в проект.
Ага.
Тобто, якщо ти маєш під подушкою двадцять дві тисячі, ти можеш зайти на цьому етапі в нерухомість.
Так. Хорошо. Ну це ще не збудовано нічого.
Ні, це інвестиція. Є інвестиція, якщо ти купуєш на етапі трави, як кажуть. До ет...
Ну добре, якщо більше нічого не вкладаю, вклав тільки двадцять дві штуки.
На двадцять дві тисячі це буде кращий кейс, це зайти на етапі фундамента і вийти через рік, заробити там двадцять-тридцять відсотків за рахунок готовності будинку.
Тобто ти її просто
Ага, то есть...
Ти перепродаєш е, за рахунок того, що будинок збудувався.
перепродаєш.
Ага, то есть вона ж буде дорожче виходити потім нас.
Ну, звичайно, ну, і яким...
А наскільки дорожче? Наскільки?
Ну, двадцять-тридцять, да.
двадцять-тридцять відсотків це? Це виходить, що десь під тридцятку?
Десь так.
А?
А у нас є кейси і кращі, ну, ну, це тут ринок, тут важко сказати, але були дуже хороші.
<laughs> Два плюс два. Ну, дивись, в тебе є два варіанти. Перший варіант – це на перепродаж, як говорить Сергій. Другий варіант, коли ти хочеш розвиватися в цьому бізнесі, ти як інвестор бачиш перспективу в розвитку здачі квартир.
Угу.
Ну, то, що
Щоб стабільно отримувати,
Щоб
розвиватися, це,
типу...
стабільно отримувати, викупити квартиру
це да, на, накопить такі активів десь десяток.
Ага.
І хорошо
Прикольно.
і жити на
себе почувати.
Ну да, ну, ну виходить, хорошо, з цього моменту розібралися.
пасиві собі.
Тобто є два моменти. Я або вкладаюся в, в котлован, як е, прийнято казати.
Більшості, да.
Там двадцятку закинув, ви збудували, я її продав за, там, за, за тридцять, за двадцять дев'ять, за тридцять, типу, заробив.
Да.
Така, такі вид інвестиції. Або я йду далі, до кінця, Ще вкладаю, щоб ви ремонт зробили в квартирі.
Так, у нас є ремонт, у нас якби повний цикл е, інвестування. Вибрав на стадії будівництва там кращий варіант по кращій ціні, дочекався, він будинок добудувався, замовив у нас дизайнерський сучасний ремонт, який теж робиться, який є гарантія на ньому. І передали Юлі, яка це все добре.
А скільки мені треба ще грошей вкласти, щоб дійти до кін... дійти до кінця?
А якщо ремонт у нас десь, ну, приблизно шістсот п'ятдесят доларів, це буде з ремонту вже з комплектацією меблями, технікою, ну це хороший, якісний, сучасний дизайн. Тому що
Ну, я був у ваших квартирах, я це бачу, що, типу, прикольно все. Сьогодні буквально тут сидів. Е, є макет. Е, до речі, а де цей макет? Є, дайте його сюди. Е, да, да, дай, дай, дай сюди, я тобі зараз покажу. Просто я тут був, і заходить е, чувак з іншого колівінга, бо там світла не було, а він сюди на коворкінг приходить.
Так.
І він дивиться, коротше, стоїть ця штука, типу. А вона тут в студії є. І він такий заходить: о, прикольно, привіт, привіт, привіт. Слухай, от ми е, раніше знімали інстаквартиру. Сказав, в житті більше не буду знімати. Але дівчина мені каже, давай знімемо, там є класні. І я реально, ми вже у вас, типу, довго живемо. Він думає, що я частина, типу, всього-всього там. <laughs> От і каже, реально живем, і, типу, дуже прикольно. Єдине, що, єдине, що, що е, якби була духовка замість мікрохвильовки, типу.
Угу.
так там
Все ідеально, типу, знаєш. І от ось ремонт, типу, каже, там, ось планування, типу, все шикарно, все класно. Можеш забрати. От, і просто я наглядно, та хтось заберіть просто. Наглядно просто, щоб...
Сьогодні можна.
І, ну, тобто я повністю не то, що довіряю, я бачу, що є клієнти, які знімають оренду, вони задоволені. І стосовно якісних саме техніки, це да. От скільки мені така стане квартира, щоб я потім отримував від вас скільки? В чому інвестиції, типу?
давайте, якщо, якщо ми говоримо про такі, ну, там, мінімальних, мінімальна ціна, як заходити на траві десь, ну, не, ну, є спальня район центрі, є спальня там окраїна, там академмістечко.
Про такий тип квартири.
Якщо беремо там двадцять дві двадцять три тисячі, плюс чотирнадцять тисяч десь буде ремонт, то порахуємо, да, виходить тридцять шість,
тридцять шість, можливо, тридцять шість тридцять сім тисяч.
тридцять шість? тридцять шість тисяч доларів, у мене готова квартира з ремонтом?
яка буде здаватись, ну, тисяч дванадцять, тринадцять це мінімум, якщо ми говоримо про спальний район. І,
Та більше.
Ну, давайте, я вже відчуваю напряження в нашому
і давайте, це, це
Дивись, то...
общенні.
анонс, поки про який ми ще нікому не афішируємо.
Ну, ми ще про це поговоримо, про цей анонс. Але от, бо десь я з вами говорив, мені казали десь під сорок, сорок п'ять, сорок сім.
Є, в залежності від розташування будинка, звичайно, чим ближче там центр, там дорожча оренда і дорожча квартира обходиться. Тому тут кожен обирає, є планування більше. Взагалі в нас на практиці, скажи, Юля, ці тридцятип'ятиметрові, тридцяти євродвушки, вони дуже хорошо здаються.
Угу.
Але так, а Та
І скільки з них оренда?
З них двадцять дві без комісії управляючої.
десь більше п'ятисот доларів.
двадцять дві тисячі гривень оренда?
Це, зачекай, це яку? двадцять одна, двадцять одна тисяча.
Це я отримую двадцять одну тисячу гривень?
Ну, мінус комісія управляючої компанії дванадцять відсотків, і ти отримуєш чистими дев'ятнадцять вісімсот, ніч, нічого не роблячи зі своєю
Це в десять рік.
Це ти ще не знаєш суму покупці.
квартирою.
Просто як, вони хорошо здаються. Якби ми, вони хорошо так продавались на старті, ми повертаємося до порогу входу, тому що, ну, більша площа, вона дорожче коштує і менше покупців на, ну, бюджетом таким. То, звичайно, якби їх купляли так хорошо, як маленькі студії, там від двадцяти метрів, то ми будували тільки тридцятип'ятиметрові. У нас так, коли старт, анонс нових проєктів, то ці маленькі двадцять два, там тридцять тисяч, вони продаються швидко, і потім допродаються вже такі більшої площі.
Хорошо, я інвестор, вклав, в мене там було п'ятдесят тисяч доларів, звідкись взялося, я їх вклав. І ви мені виплачуєте щомісяця, там, умовно кажучи, сімнадцять тисяч гривень там за оренду. Тобто я щомісяця получаю якісь дивіденди, сімнадцять тисяч гривень. Але як я буду знати точно, що вони мені будуть виплачуватися? Я так розумію, що далі Юлін вихід, типу, далі ваша управляюча компанія зобов'язується мені як інвестору, вони, ви мені обіцяєте, типу, що ми знайдемо точно тобі орендаря? Чи, чи як?
Так, ти, ти як інвестор проходиш весь період від, від будівництва до ремонту, і після ремонту вже йде на арену управляюча компанія, з якою тобі буде легше здавати свою квартиру.
Так. Угу. А я плачу щось управляючій компанії?
Е, так, ти платиш дванадцять відсотків від оренди.
А, з, ти, з цієї суми, що ти вже сказала, з двадцять...
Від оренди, так.
Угу.
Тобто ти по факту віддаєш в управління квартиру в руки, які мають в собі все, що необхідне для того, щоб орендар там жив. Це пошук орендаря, реклама на орендаря.
То це ви ріелтори, виходить, типу як?
Ну, ми виконуємо і цю послугу.
Нарешті знайшов ріелтора, за якому не, не шкода, які щось роблять. <laughs> Реально, он я зняв квартиру, ріелтор прийшов, типу, сімерка з вас.
Е-
Я такий, типу, за що?
Ну, в нас ще... Е, в нас є невеликий бонус плюс для орендарів також.
Це інша історія. <laughs>
Ми для інвесторів це беремо все під ключ, а для орендарів ми не беремо комісію ріелторську. А ось, тому з нами вигідно і тій стороні, і орендарям також. Ось, ми беремо під, на свої плечі і заселення, виселення, договірну частину, фінансове ведення. Тобто ти отримуєш прозорий розрахунок, в тебе є кабінет, де ти можеш побачити відсканований договір, ти можеш дізнатися, коли людина заїхала, виїхала, по якій оренді, по якій ціні оренда зараз в неї, і ти можеш побачити все чітко, прозоро.
Це реально я сижу, реально, типу, пасивно нічого не роблю, виходить, і ви все робите за.
Ну, іноді ми тебе спитаємо, чи хочеш ти там, не знаю, гроші забрати, як?
Гроші забрати.
Як, як, як ти хочеш?
Це, я думаю, що іноді я вас би питав, так, альо, там, де там вже?
Так.
Ну, щодо гарантії.
Бо я думаю, що ну, це справедливо, що інвестор хоче отримувати. Тому що я, наприклад, перед тим зараз, якщо розказати своїй аудиторії в Інстаграмі, там, чи я сам хочу, типу, до кінця точно зрозуміти, що це працююча, працюючи, працюючий, знаєш, не схема, не ще, це бізнес працюючий, куди ти можеш реально вкласти, і навіть під час війни, типу.
Ну, от гар... стосовно гарантії, у нас Чотири будинка зараз повністю побудовані, заселені. Квартири не простоюють. Тобто, ну, не здать квартиру в Києві, це, ну, єдине це, що деякі інвестори можуть проекспериментувати, я скажу, я хочу не сімнадцять, а двадцять п'ять. Ну, ми розуміємо, що це не ціна.
Ну, я просто бачив на свої очі власні, як е, виселялась людина, і до вечора, от там виселяється в, в другій чи в третій годині.
Угу.
А ні, навіть когось там виселяли когось через якісь штуки там, що мені подобається.
Це вже окремо, да, як...
Ну, коротше, до чого я? До того, що до вечора вже три людини було на черзі. І я такий, типу, блін, прикольно. А ну, ну, е, е, як...
Ну, ми працюємо з тим, щоб
Дивись, я відверто тобі скажу, що я тоді задумався над тим, що треба подумати і знати, як інвестувати, тому що це прикольно.
Ну, зараз ринок, зараз, зараз на сьогодні досить високий попит на оренду, саме на оренду на сьогодні. Тобто у нас, ну, я і паралельно знаю там втори, ну, вторинний ринок, і у нас, то, в принципі, нема взагалі питань, щоб здати квартиру. І похо.
Добре, ще тоді по цьому я розібрався. Мені, в принципі, зрозуміло, що там по максимальному. Тобто до п'ятдесяти тисяч доларів квартира в самому там класному районі, де там будуєте. І дивіденди я отримую сімнадцять тисяч в місяць. Якщо навіть хтось виїжджає, то є компанія, яка одразу перекриє мені іншого орендаря, знайде, і я, в принципі, буду отримувати далі свої дивіденди за свою інвестицію. Зрозуміло. Живе купа людей і думають, в мене немає бабла взагалі, типу, в мене немає п'ятдесят штук баксів, а інвестувати я хочу, щось треба починати. Що ви мені тут запропонуєте? Є у мене, є у мене п'ятсот доларів, є у мене, давай, тисяча доларів. Бо ті, в кого є п'ятсот доларів, це так для життя, типу там.
п'ятсот доларів то...
Для інвестицій там тисяча доларів все-таки лежить там на якийсь чорний день під подушкою. І ні в облігації не кинути, нікуди. Можна почати інвестувати з таких грошей?
Ну, зараз один проект розробляється, ще теж не анонсували, де можна просто, наприклад, є тисяча доларів, і з цієї тисячі отримувати десь, ну, вісім відсотків річних.
Я реально з тисячі доларів можу купити недвіжку в Києві.
Це якийсь там метр, пів метра квадратного буде.
Це квадрат, типу? Але ці півметра квадратних вони вже будуть на мене працювати?
А вони, так.
А як я буду? Дивись, побудувався будинок. Уявімо собі, що я більше не інвестував, нема більше грошей. Була штука баксів і все, я її інвестував. І що я з нею буду получати там п'ятсот гривень чи що?
Ну, порахувати, да, треба.
Серйозно? Тобто, от, типа, пасивно буду получати якусь там суму.
Е, зараз ми це ще не анонсу-, ну, поки що це в процесі розробки.
Добре, це в процесі розробки, але ж, тим не менше.
Тим не менше, якщо ти захочеш свою тисячу положити не під подушку, а так, щоб вони приносили тобі п'ятсот гривень, то ти можеш отримати п'ятсот гривень там щомісяця своєї тисячі доларів.
При, пристроїть, а,
А якщо будинок вже побудувався, я ще хочу вкласти.
Це, це треба буде вже в когось викупати цю?
Ти можеш так зробити, але там буде дуже класні нюанси, які сподобаються тим людям, як я, наприклад, така ж сама, як і ти, інвестор, в якої, в якої, наприклад, нема,
Я не сказав, що я такий. Я сказав, допустим.
п'ятдесят тисяч <laughs>
<laughs> немає п'ять <clears throat> тисяч е, під подушкою, та взагалі, чесно, немає.
Ну да. Ну немає, чесно.
Ось, але доволі цікаво, якщо було б вкладатися від тисячі доларів.
на камеру.
Таким чином, наприклад, я собі уявляю, що я можу кожен там період, коли я там насобирала <laughs> штуку, я можу її докладати, докладати, так, купуючи, скажімо так, метри квадратні, а потім колись я зможу собі таким повноцінно купити квартиру.
Накоп, накоп, накопичувати. А, це один шлях.
Угу.
Так от накопичувати, накопичувати. А у нас є ще така можливість, якщо купляти на етапі будівництва, є розтермінування. Якщо, ну, буває там, ну, тисяча, зрозуміло, там не, не допоможе. Якщо, наприклад, є півсуми квартири, там від двадцяти, ну, десять-п'ятнадцять, то можна так само заходити на, з розстрочкою, там на рік, і...
Ну, там п'ятнадцять є. десять-п'ятнадцять. Прикольно звучить.
Ро...
Інвестування з розстрочкою. Наче вже десь є якийсь подвох.
Інвестування з розтермінуванням.
<laughs> Типа, візьми е, інве,
А розстрочка розстрочка?
Розтермінування.
інвестування в розстрочку. Ніби ти ще маєш за це заплатити, знаєш? <laughs>
А, ну, це теж хорошо.
Але це все одно вигідніше.
Да-да, я, я шарю.
Да, це просто, що бувають у нас е, теж кейси робочі, коли людина, не виплачуючи повністю за квартиру, наприклад, там за півроку, і ще повинна виплачувати. І може на ту суму, яка вклалася, вже ціна зросла, і заробити, і вийти з проекту, ну, залишити заявку, ну, хоче продати. І продати, заробити вже як з усієї квартири.
Хорошо, що я вас ще не спитав? Що мені треба знати?
Ти не спитав.
Та щось мало питання, думаю, буде нормально.
Ну, це, слухай, це,
Ти не
<laughs>
це, це, я тобі скажу, це базові питання, які реально мене цікавлять.
спитав, що, що, що тобі робити? Ти не спитав, що тобі робити, якщо ти захочеш там жити.
О, хороше.
Або ти перехотів під бізнес, або взагалі ти хочеш вийти з цього бізнесу.
Я, виходить, сам... Добре, давай, да, хороше. От мені подобається, коли я приходжу до когось, і вони мені підказують те, що я не запитав. Оце називається сервіс. Що ми тобі дивись, ще отак і так, щоб ти знав. Без подводних камней все, да? Все чесно?
Да.
Давай. Хочу я вийти.
Хочеш ти вийти?
Хочу я продати квартиру. Я її купив за, давай округлимо, п'ятдесят тисяч доларів. Я вирішив, що хочу інвестувати в ваш будинок, ну краще там десь на Козацькій, коротше, де прям от буде супер-супер. Я просто там був, там вау просто.
Там класно.
Але у мене бабла типу немає, але я розумію, що я там можу інвестувати і отримати більше, наприклад.
Угу. Сергій, то що робимо в такому випадку?
Я на виступ. Та далеко, далеко йти не потрібно, тому що є різні, є різні інвестори, які хочуть купувати на етапі фундаменту, готові ризикувати, але отримати з цього прибуток.
Кому продавати?
А є інвестори, які хочуть купити готову квартиру і не хочуть інвестувати. І в такому випадку ми можемо тобі продати.
В такому випадку вони впевнюються в тому, що бізнес вже працює, там живе орендар. Ну, це не дуже грубо, ти продаєш уже бізнес з, з орендарем, але питання в тому, що є люди, які хочуть на цьому етапі зайти, ось, і не ризикуючи.
Ну, по великому рахунку, мені все одно на них. Мені цікаво, де мені знайти покупця.
Потім,
Тобто я правильно розумію, що ви мені його і знайдете?
Наш відділ продажу.
О, оце мені важливо знати.
Ти взагалі через нашу компанію е- і ремонти, і
І оренда, і продажі, і ремонти, і сервіс.
Прикольно, тобто, от що мені подобається, коротше, в цій всій штуці, в цій історії, що я там вкладаю якусь суму грошей, потім ви мені обіцяєте ж, і у вас є управляюча компанія, яка мені знайде орендаря, типу, а потім, якщо раптом я захочу вийти, то ще й ви мені допоможете.
перездачі.
І, ну, оце реально мене зараз, ну так, це мене реально, ну, купляє.
Вийти і зайти назад.
Це, це прикольно.
Да, і плюс те, що ми конкуруємо з е, ринком оренди, ну, на вторин, ну, взагалі по Києву, тому що просто купити квартиру в більшості випадках це буде невдала покупка, ну, з малим прибутком. Наприклад, квартира може взагалі там двадцять, ну, там п'ятнадцять, двадцять або тридцять років окупація. Ну,
Бачиш, як я думав раніше своїми мізками не, не, незрілими, <laughs> що, типу, якщо я хочу займатися, наприклад, якщо б я мав там гроші, то запитають, якби ти там мав мільйон доларів, що б ти зробив? Вклав би їх там, куп, купив би, ні, купив би там, думаю, три-чотири квартири і здавав би їх.
Купив тачку.
Прикинь, от зараз я би з цим е, підходом купив би собі три чи чотири квартири в різних будинках, просто от, без управляючої компанії, без нічого, то я би заурекався би ходити оце там, е, їх здавати, шукати цих клієнтів і все інше.
Ну, якщо в одному будинку, то класно. А якщо в різних районах,
ну, і
Тобто, якщо інвестиція, то краще от знайти десь людей, які, ну, саме ви ж і будуєте під інвестиції.
якщо, да, ми, ми просто розуміємо ринок, ми розуміємо, за що не потрібно переплачувати, і з мінімальним вкладом отримати максимальний прибуток. Вигідно навіть купляти такі студії, одну, дві, три, і просто за ці кошти ти можеш зняти хорошу, дорогущу квартиру, і буває, що е, і ще залишок остається.
чи й в плюсі десь залишиться трошечки.
І буває часто, що власники роблять під себе, ну, свій ремонт, вони вкладають дуже великі кошти, і вони не окупаються, якщо, ну, здавати, вони їх здають в оренду, ну, наприклад, простої квартира. Mm. І ти можеш в цій студії знімати таку дорогущу квартиру.
Останнє питання. У мене дві доньки виростає. Виросте там одна. Там, наприклад, я їй купив квартиру, і через там п'ять років вона вирішила з'їхати, що цілком адекватно, батьки, якщо ви не знали.
Угу.
От, і я хочу, кажу, давай ти будеш жити тут. Що тоді?
Угу. Ну, дивись, в нас є, в нас є будинки просто, де ми не можемо порушувати концепцію, де ми тільки під оренду купуєш, розумієш?
Тобто я, по суті, сам... Ага, тобто ви не зможете...
А є будинки, де чисто під бізнес. І ніяк інакше. На жаль, через те, що тоді рушиться концепція, і ти як інвестор, і інші інвестори, які вклалися, отримуєте менше коштів.
Не під зас...
У нас є такі вже кейси, але ми не будемо сьогодні про них говорити. Але в нас є також будинки, в яких продаються квартири і під житло, і під оренду. І якщо ти купиш в цьому будинку, так, і якщо ти в цьому будинку придбаєш собі квартиру і ти вирішиш на час там здавати її, окей, потім ти скажеш, вибач, там, ось, там Юля або управляюча компанія, або чотириста п'ятдесят GROUP, не виселять, але, типу, хотів би, щоб донька тут жила, і тоді ми за місяць часу попереджаємо орендаря, що, вибачте, така ситуація, так, все окей, ми залишок вже по собі.
А, в яких є функція і та, і та. Угу. Виселіть мені людину, бо я хочу пожити півроку. Тобто виселення не відбувається, я, все нормально, типу, просто якби. Можете їй запропонувати, наприклад, іншу там.
Та так само ми ж кажемо, ти можеш купити двадцять два двадцять п'ять метрів і за ці ж кошти, ну, здавати. І знімати дитині сорок метрів, там п'ятдесят метрів. І...
Ну, або так. Ну, якщо класний будинок, класний район, то чому ні?
Чим відрізняється? Є ціна, ціна на неї дорожча, в якої квартира є дві функції, і під заселення, і під оренду, а є квартира тільки під оренду.
Угу.
Чи ціна однакова в них? Це просто документальна якась фішка у вас?
Ні, сама просто ідея в тому, що були будинки чисто під тот бізнес. Ну, як готелі буває, що люди там не живуть, а вони здаються в оренду, приносять.
Ну, я як інвестор, типа, для мене є різниця, куди інвестувати? Ну, окрім того, що в мене буде фішка, що я можу пожити ще потім в тій квартирі. Чи це по ціні, типу, однаково? Що туди інвестуєш, що туди?
Ні, в концеп... в таких кон... да, в концептуальних будинках здаються дорожче.
Сама ми що, ми, ми да, створюється.
Чому так, чому саме? Через цю концепцію, через створення е, того, що ми підбираємо людей. Іноді ми е, підібрали людей, розуміємо, що вони не підходять е, в рамках нашого ком'юніті, і тоді е, доведеться якось трошки регулювати це питання, тому е, таким чином це все регулюється. Під житло у нас є будинок е, на академії, який е, і живуть, так, і живуть, і орендують там, то там е, оренда нижча, ніж в нашому новому, наприклад, будинку, який ми повністю під оренду беремо.
Я біля нього живу. Слухайте, я, я дякую вам, що відповіли на ці питання, тому що це саме такий базис. Саме от, е, я е, поспілкувався трохи з вами, там довше, там два-три місяці ми з вами так е, спілкуємося. І я такий думаю, так ми вже, типу, це такі базові питання, але от, е, чесно кажу, я тупо дуже багато людей, які не розуміють взагалі, типу, як інвестувати, з чого почати.
Що, куди?
Просто для, для початку можна прийти до нас.
Такі спостерігають, типу, десь, знаєш.
І
<laughs>
І
принести кошти.
При...
я один з таких людей теж.
<laughs> Можна просто прийти.
Ну,
У нас є для екскурсії одна квартира, спеціально тримаємо, от вон, цей макет, що ми дивилися, це точна копія розмірів квартири двадцятишестиметрової студії, яка зараз на Нивках.
на нивках, да, ми недалеко від них.
Да, можна просто прийти, ознайомитись, просто хоча б на екскурсію, зрозуміти, бо багато не розуміється, ну, е, і відповісти на всі питання. Насправді дуже багато інвесторів, дуже багато питань. У тебе такі питання, але якщо, ну, за час,
Ну, є інвестори вже з досвідом якимось, вони інше питають там, може.
даже без досвіду, даже прості питання, ну, ти думаєш, ну, ти людина таке елементарно може знати, а людина, коли ніколи цим не штовхувалась, це, ну, це нормально давати питання і...
Це от... Супер. Ну, е, хочу звернутися до своїх підписників, хто подивиться цей подкаст, що я сам розібрався. <laughs> Я сам планую це робити, тому що, ну, вже такий час, що потрібно думати, що буде далі. І ось це один із тих методів, знаєш, коли ти е, не знав, в яку сторону, і от там ти після тридцяти років десь зустрічаєш просто якихось людей, які цим займаються, трошки більше в це занурюєшся і думаєш, та це ж реально.
До речі, зараз молодь, на моє здивування приємне, зараз там двадцять п'ять-тридцять років вони заробляють непогані гроші там з приходом ай ті-сфери всі, і вони вже зараз планують, щоб у них були достатньо активів, там по декілька квартир, що в незалежності від того, як...
Ну, нас вже куп- купують. Навіть наші колівери, які пожили.
Типа ті, хто заселяються, ті і стають інвесторами.
І купують ті, хто, да, купляють і стають інвесторами.
Так.
І тому що вони розуміють, що потрібно, щоб в тебе була якась фінансова там актив. І...
До речі, так, це теж дуже класно, коли а, в нас колівери, які проживали в наших будинках, в них там змінились плани, вони вже не проживають, а, але вони інвестували в наші будинки, купили собі пару активів. І також їх друзі, дивлячись на них, також а, збираються там купувати через деякий час.
Добре, наостанок, коли можна буде заходити з тисячі доларів? Бо для мене, наприклад, це най, най, давай, для мене це найприємніший бонус, тому що в мене нема п'ятдесят, але по штуці можна
Скоро.
Може, є двадцять п'ять?
заходити.
Ну, зовсім скоро...
<laughs>
А, <laughs> Зовсім скоро, Міша, підписуйтесь на наші соцмережі, слідкуйте за нашими
Якби ж то було.
Анонсами, да.
телеграм-каналами, анонсами, і зовсім скоро ви отримаєте дуже вигідну для себе пропозицію, куди вкладусь і я, і ти, Міша, і, і навіть Сережа.
Ну, от я не люблю сьогодні конкретики. <laughs> Коли?
Нехай буде такий маленький.
Коли? Ну, давай так, коли там, через вже пів, півроку, через три місяці, плюс-мінус, ну.
Я думаю, в наступному місяці вже ми будемо про це знати.
Будемо знати, як мінімум, якусь дату.
Так.
Супер. Я дякую вам за те, що ви пояснили все. Для мене, знаєш, все було так е, зрозуміло, як на пальцях.
Супер. Дякуємо вам.
Дякуємо вам. <laughs>
Дякуємо З С У
І дякуємо, слава Україні, і Богу слава.
і Богу.
Слава Ісусу, да. Амінь.
Амінь.